Привіт! З вами Костя, і це крижані експерименти з човнами. Почали. Суть цього експерименту е, у тому, що ми е, шматочок льоду будемо кидати ось у човен. Щ- е, е, по, е, перший етап кидаємо ось такий кусочок. Ну, корабель ще пливе. Перейдемо до наступного е, кусочку. Другий шматочок буде ось такий. Ми його будемо кидати зараз. Він розломився, та у човен корабель набралася вода, але він ще пливе. Перейдемо далі. Наступний кусок вже ось такий великий, але корабель і не маленький. Один, два. Ух. Кусок ось і корабель повністю перевернутий. Ну, це було нормально. Поїхали. Поїхали до найкрутішого шматка. Тепер ми кидаємо ось такий величезний. Ух, я відійду. У. Можна сказати, що лід переміг. Ось що залишилося від човна. А лід себе добре почуває. Ну добре, це були крижані експерименти. Бувайте!